Обстрілюють житлові будинки, лікарні, будинки таких людей престарілих фахівців.
Але ж ЗАЕС зараз на, на території, яку, на жаль, вони контролюють. Який смисл їм її от, отримати там ще гіршу ситуацію на ній? Щоб що? Вони ж там БПЛАшники їх сидять.
Ну, щоб шантажувати світ і Україну. Бо це зрозуміло, що є лінія сімсот п'ятдесят кіловольт ЗАЕС Дніпро, приєднана до об'єднаної енергосистеми і споживає для внутрішніх потреб ЗАЕС ці лінії, і якщо вона буде пошкоджена, то резервні дизель-генератори запрацюють. Але оскільки там невчасно ремонти робилися, немає запасних частин, некваліфікований персонал на ЗАЕС, кадирівці, які там е, мешкають на території, на е, промисловому майданчику, все це небезпеки, дуже великі небезпеки.
А якщо вона повністю відключиться, тобто воно ж не працює, там, здається, в холодному стані там один блок і все. Ну, тобто, ну, я просто, вибачте, тупе питання. А в чому небезпека?
Небезпека в тому, що всі енергоблоки зараз в холодному зупині, це е, гарно з точки зору безпеки.
Ну, слава Богу.
А, але паливо, воно ж, хоча там немає ланцюгової реакції, але паливо, воно гаряче.
І...
І треба, щоб працювали насоси для охолодження.
А, я зрозумів.
Охолодження. І, бо в іншому випадку це буде важка аварія з розплавленням активної зони, як на Фукусімі або на Три Май Айленд в сімдесят дев'ятому році.
А, ну, тобто без вибухів, але теж з зараженням дуже серйозним.
Коли... Так. Так.
Да, час від часу не легче, конечно. Клас. Ну, я вибачаюсь перед слухачами, у якого негативчик, друзі, але давайте ми, по-моєму, маємо жити в реальному світі, бо, знаєте, на третьому році повномасштабної війни, розуміючи, хто керує нашою галуззю і, в принципі, на жаль, країною, то треба собі дуже чітко розуміти, що відбувається. Дякую вам, пані Ольга, за розмову. Це була Ольга Кошарна, експерт з питань енергетики. Ну, от, власне, така у нас дуже весела ситуація, друзі. Тому ще раз, поки є можливість, поки ще тепло, займіться підготовкою до цієї зими. Навіть якщо там станеться якесь диво, нам привезуть десять патріотів, е, може там ще щось відбудеться, але повірте, воно зайвим не буде, бо ситуація в нашій енергосистемі і так дуже складна. Підготуйтесь до того, щоб мінімум два-три дні ви змогли прожити без світла і, може, навіть і води. Це дуже важливо, друзі, тому що ви, якщо ви не розумієте серйозні ситуації, друзі, мені прям дуже вас шкода. Займіться цим зараз, поки ще є трошечки.